Наш кожний крок вимірює життя, і жодну мить життя не повернути. Сторінку кожну нашого буття лиш можна пам'ятати чи забути. Наша доля в Господніх руках, не втечемо від неї нікуди. Свій призначений Господом шлях терпеливо пройти мають люди. Випадковостей в Бога немає. Якщо віриш Господньому слову, то тривожиться серце дарма, не зустрінеш біду випадково. Ще на світі тебе не було, як призначив Господь твою долю. І якщо твоє горе прийшло, в цьому ти зрозумій Божу волю. Тільки знай, Його воля свята, і усе, що Він робить, на краще. В нього завжди є ціль і мета. Він тебе не залишить ні за що. Хай блищать часто сльози в очах, і майбутнє таким є таємним. Наша доля в Господніх руках, тому все має бути приємним. Амінь.